З'явився указ від президента, що Євгеній Хмара стане тимчасово виконуючим обов'язки голови Ес Бе У. Екс-керівник Центру спеціальних операцій «Альфа» і Хмара очолював один із найважливіших оперативно-бойових напрямків служби. В Ес Бе У прокоментували призначення Євгенія Хмари виконуючим обов'язки очільника Служби безпеки. Загалом зазначають, що Євгеній Хмара – досвідчений спецпризначенець, який з дві тисячі одинадцятого року проходив військову службу в Центрі спецоперацій «Альфа» Ес Бе У. У двадцять третьому році він був призначений начальником «Альфи». На початку повномасштабної війни Хмара брав участь у звільненні Київщини, а після деокупації столичного регіону воював із росіянами на Донеччині, повідомляють у медіапросторі. Ну і включно, якщо казати за останні заяви, які також зробив лідер України, він зазначив щодо Дмитра Кулеби. А він дописав, що радий, що Дмитро Кулеба в команді України, і ми домовилися визначити напрями подальшої взаємодії. Зеленський повідомив, що говорив з екс-очільником Ем Зе Ес. Вони обговорили ситуацію навколо України як політично, так і інформаційно. Побачимо, які далі кадрові зміни будуть. Обов'язково вам про це все будемо звітувати, підготовувати і загалом розповідати, тому що це важливо. Ці зміни можуть повпливати як на обороноздатність нашої держави, так і загалом на переговорний трек, до речі, на чому і заакцентував увагу лідер України. Тепер ми з вами поговоримо про легендарні спецоперації, які були реалізовані Службою безпеки України, включно на чолі з генералом Василем Малюком. Так от, загалом генерал Василь Малюк вперше за історію незалежної України перетворив Ес Бе У на ефективну, спроможну воюючу службу воюючої країни. Так от, згадуємо ключові результати роботи Служби безпеки під керівництвом Василя Васильовича. Спецоперація Ес Бе У «Павутина», в результаті якої уражено було це найлегендарніша спецоперація, бо було вражено сорок один військовий літак Ер Еф одразу на чотирьох аеродромах окупантів. Три унікальні атаки на Кримський міст з допомогою вантажівки з вибухівкою, нагадаю, це було в двадцять другому році, морськими дронами, легендарними також Sea Baby у двадцять третьому році та підводним підривом у двадцять п'ятому році. Винахід унікальних морських бойових дронів Sea Baby – результат чотирнадцять уражених російських кораблів та припинення домінування Ер Еф в Чорному морі. Вперше в історії ураження російської субмарини класу «Варшавянка» в порту Новоросійська підводним дроном САП Sea Baby. Ліквідація воєнних злочинців і зрадників, серед них генерал-лейтенант Ігор Кірілов, генерал Самокат, Ілля Ківа, Владлен Татарський, Армен Саркісян, Горлівський, Валерій Транковський та інші. Системне мінусування діпстрайками Ес Бе У нафтопереробної галузі окупантів, яка є ключовим джерелом отримання доходів для фінансування війни Російської Федерації в Україні. Боротьба з агентами Еф Ес Бе в рясах, понад сто вісімдесят кримінальних проваджень щодо представників У Пе Це Ем Пе. Викрито сто двадцять вісім агентурних мереж ворога, до яких входило п'ятсот шістдесят три особи. З двадцять другого року слідчі служби оголосили понад три тисячі вісімсот підозр за держзраду. Ес Бе У запобігає вісімдесят відсотків терактів, які російські спецслужби планують в Україні. Масштабне самоочищення Ес Бе У за керівництвом Василя Малюка. У службі викрили із десяток російських агентів.
Високопосадовців Дмитра Козюру та Олега Кулініча Малюк затримував особисто. ес бе у стало однією із найважливіших складових сил оборони на полі бою. Бійці ес бе у разом з іншими силами оборони звільняли Київщину, Житомирщину, Харківщину, Херсонщину, острів Зміїний, брали активну участь у Курській операції тощо. ССО «Альфа» ес бе у стабільно входить до топ три найрезультативніших підрозділів Сил оборони України за обсягами знищеної техніки та живої сили ер еф з допомогою бе пе ел а. Майже кожен п'ятий танк уражений силами оборони України на рахунку саме Службою безпеки України, повідомляють у медіапросторі. Ну, я вам, дорогі глядачі, нагадаю те, що а, попередньо а, високі військові командири висловилися проти заміни голови ес бе у. А, включно це був і Андрій Білецький, Роберт Бровді Мадяр, Михайло Драпатий, Денис Райдіс Прокопенко. Вони висловилися проти заміни голови ес бе у Василя Малюка. А, так от, коротко вам нагадаю, а, безпосередньо хто про що казав і які причини. До прикладу, Білецький. Білецький зазначив, що заміна Малюка означатиме ослаблення одного із ключових елементів української воєнної машини. Командир одного із найтоповіших бойових підрозділів України, третьої штурмової бригади Андрій Білецький позитивно оцінив пакет кадрових рішень у сфері національної безпеки і оборони, водночас застерігши від можливих змін у керівництві Служби безпеки України. А, також, якщо казати за Роберта Бровді Мадяра, а, то він зазначив наступне. Ритм, якість та питома вага нищівних ударів по ворогу виконанні Служби безпеки України на чолі з генералом Малюком. Це безпрецедентний і унікальний за темпом та щоденною ефективністю. Стверджую, працюючи пліч-опліч з часів Бахмуту зі спецпризначенцями названої в народі Служби Божої, наголосив Роберт Бровді Мадяр. Мадяр також висловив думку, що наразі рішення про заміну очільника ес бе у становить ризик. Драпатий зазначив, нагадаю, що це командувач угрупування Об'єднаних сил Михайло Драпатий, він відзначив роль Служби безпеки України і особисто її очільника Василя Малюка у зміцненні обороноздатності України. За словами генерала, ефективність ес бе у сьогодні є одним із ключових факторів стійкості фронту, зазначив Михайло Драпатий. Щодо Росії, щодо того, що відбувається зараз у світі і, в принципі, на території нашої держави, що Російська Федерація продовжує робити, висловився Андрій Коваленко. Нагадаю, що це керівник Центру протидії дезінформації. Так от, в себе на тікток-платформі він прокоментував, чи зірве Російська Федерація мирний план Трампа, чи ні. Далі слухаємо.
Друзі, вітаю вас. Війна на фронті триває, але Росія досі не відмовилась остаточно від мирного плану Трампа. Пишіть свої коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Ставте вподобайку, я розказую. Росія намагається на фронті рухатись, але сили оборони по більшості напрямків надійно втримують ворога. По деяких напрямках ворогу вдається місцями повсти, але здебільшого жодних проривів фронту немає у ворога. В Куп'янську ворога взагалі немає. Відповідно, вся брехня ворога про контроль над Родинським, над Куп'янськом розвіялась. В той же момент Росія остаточно не вийшла з мирного процесу Трампа. Вони бояться посваритися з Трампом, хоч і хочуть затягнути війну мінімум до травня. Але наразі Росія намагається тягнути з розглядом самих пропозицій мирного плану Трампа. Надія на мир є, але війна триває. Слава Україні! Переможемо всіх!
Героям слава! І далі ми з вами так повільно перейдемо до тих подій, які відбуваються у світі. Також щодо ситуації в Венесуелі і то тієї операції, яка, яку реалізували американці. В Європейському Союзі зробили заяву щодо кризи в Венесуелі та закликали до демократії. Наразі Європейський Союз перебуває у тісному контакті зі Сполученими Штатами Америки щодо цього питання. Європейський Союз виступає за мирний перехід до демократичного ладу в Венесуелі і з повагою до суверенітету цієї країни. Відповідну заяву публікувала голова євродипломатії Кая Каллас. Цитую. Є С поділяє пріоритет боротьби із транснаціонально організованою злочинністю та незаконними речовинами, які становлять значну загрозу безпеці всьому світі. Водночас Є С наголошує, що ці виклики повинні вирішуватися шляхом сталої співпраці з повною повагою до міжнародного права та принципів територіальної цілісності і суверенітету, йдеться в заяві. Каллас також повторила позицію Є С, за якою Ніколас Мадуро не має легітимності демократично обраного президента. Вона додала, що Є С перебуває в тісному контакті з С Ш А, а також з регіональними та міжнародними партнерами. Щоб підтримувати та сприяти діалогу з усіма сторонами, які залучені, дипломат наголосила, що це має призвести до переговорного, демократичного, інклюзивного і мирного рішення кризи під керівництвом венесуельців. У цей критичний час вкрай важливо, щоб усі сторони повністю поважали права людини та міжнародне гуманітарне право. Усі політичні в'язні, які зараз утримуються в Венесуелі, повинні бути беззастережно звільнені. Консульські органи держав-членів Є С тісно співпрацюють, щоб захистити безпеку громадян Є С, зокрема тих, хто незаконно утримується в Венесуелі, заявила Кая Каллас. Окрім того, в Американському інституті вивчення війни пояснили стриману реакцію Кремля на операцію Сполучених Штатів Америки у Венесуелі. Так от Росія заявила про засудження військової операції С Ш А в Венесуелі, однак це були доволі шаблонні стандартні заяви. Ну а реакція вищих кремлівських чиновників залишається доволі стриманою. На це вказують аналітики Американського інституту вивчення війни. Так, міністри закордонних справ Росії і Білорусі Сергій Лавров і Михайло Риженков третього січня виступили зі спільним стандартним засудженням дій С Ш А, закликавши Сполучені Штати повернути президента Венесуели Ніколаса Мадуро і його дружину до Венесуели. Голова Ради безпеки Росії Медведєв різко розкритикував військову операцію США, звинувативши президента Трампа в порушенні міжнародного права і висловивши підтримку Ніколасу Мадуру. Медведєв також використовував операцію США із захоплення Мадуро, щоб погрожувати канцлеру Німеччини Фрідріху Мерцу і президенту України Володимиру Зеленському. Депутати Держдуми Р Ф також розкритикували операцію в Венесуелі, заявивши, що США відкидають суверенітет держав Західної півкулі і прагнуть встановити контроль над венесуельськими нафтовими запасами. Як зазначають аналітики, реакція Кремля на операцію США в Венесуелі досі була шаблонною. Кремлю, імовірно, доведеться балансувати між збереженням свого авторитету як партнера інших держав і продовження зусиль із догоджання адміністрації Трампа, пояснили вони.